Нардеп Олег Ляшко продовжує свої неординарні вчинки, спрямовані на захист виборців. Проектом номер дві тисячі шістсот тридцять три до розгляду у Верховній Раді він пропонує внести зміни до постанови Кабміну від тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року номер сто вісімдесят п'ять про деякі питання виконання закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують особу чи її спеціальний статус. В одній з наших програм ми вже розповідали про цю постанову, яка передбачає, що старі водійські посвідчення, видані з використанням бланка, затвердженого органом виконавчої влади ес ер ес ер, необхідно замінити на нові. Однак, на думку депутата, в законі не враховано, що загальна вартість заміни водійського посвідчення старого зразка на нове становитиме приблизно чотириста гривень. Дана сума є непідйомним тягарем для кишені пересічного українського пенсіонера, який і так поставлений на грань виживання. Тому Олег Ляшко пропонує, щоб заміна таких водійських посвідчень на посвідчення нового зразка для громадян пенсійного віку здійснювалась на безоплатній основі. За такий крок депутата виборці дійсно будуть йому дякувати. Нагадуємо, посвідчення водія, які були видані з використанням зразка бланку, затвердженого органами виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік, припиняють свою дію з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.